Вбив власну бабцю. У Конотопському районі молодий парубок забив свою бабусю стільцем. Родичі не поділили гроші. Хлопець був на підпитку та вимагав у старенької кілька сотень гривень. Коли ж та відмовила, почав її бити. Знайшов потерпілу її син. Він вранці прийшов до будинку старенької та побачив її у кімнаті на підлозі. Навіть одразу не зрозумів, що та померла.
Я подошел, она лежала возле дивана, вот так, голова сюда, э, и в ночнушке же это, я за попу вот так пришел, этим рукой тронул, вроде мне показалось теплое. Я, Леша, говорю, вызывай скорую помощь и давайте открывать замок. Мастер недавно менял замок, там оставил это все, как я знал, как он выбивал это все. Говорю, бери наставку и выбей защелку. Он так и сделал. Э, вызвал скорую помощь и нашатырь давай. Он принес нашатырь, вызвал скорую помощь, а я платок поднимаю с головы, голова вся черная.
Те, що господині допомогли полишити цей світ, не викликало жодних сумнівів. Правоохоронці встановили, до вбивства старенької причетний її сімнадцятирічний онук, який мешкав з бабусею. Не викликало подиву це і у сусідів. Кажуть, жіночка неодноразово жалілась на непутящого онука.
Сразу подозрение впало на його, тому що він требував її. Часто вони ругалися з нею за, за деньги. Вона його в общем ограничила в деньгах, тому що вона покупала і, і комп'ютери купляли, ну це їй, звісно, і тим допомагали, і з того, і з соцслужби допомагали. Ну, а так взагалі ж молодіжі. То. Во-первых, він бросив вчитися, він вчився в технікумі железнодорожному. Тут осталось год учитися, він не схотів.
Зрозумівши, що накоїв, хлопець покинув помешкання та вже на світанку повернувся. Коли побачив, що бабуся лежить на підлозі мертва, взяв кілька сотень гривень і втік. Знайшли його у сестри. Коли хлопець зрозумів, що відпиратися не варто, зізнався у скоєному та детально розповів про останню у житті бабусі сварку.
Ну, ми почали ссоритися. Потім вона взяла стул, хотіла мене вдарити. Но я в неї стул отобрав.
Понятно. Покажи, як бабушка замахувалась на тебе.
Ну, вона сиділа так, стул стояв.
Угу. Так вона сидячи на тебе замахувалася.
Ну, вона сидячи взяла той стул і встала.
Угу. Ну, покажи.
Сиділа, стала стул, хотіла тільки, да.
Я так підняла над головою його підняла, да?
Ні, на уровні глаз десь так.
Угу.
Хотіла мене вдарити ножками, но я за ті ножки ухопився і вдарив її несколько раз.
Зараз триває досудове розслідування.
Наразі підозрюваний перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Свою провину визнає повністю. Слідчим відділом міліції відкрито кримінальне провадження за ознаками частини першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство».
Неповнолітньому хлопцю, котрий жорстоко вбив власну бабусю, загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Юлія Дементьєва, на часі новини.